Правда, правда, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Феєчки мої, сонечки мої, амулет на фінанси, на розширення фінансової ємності займає друге місце по заказу серед амулетів. Тому, як завжди я кажу, краще плакати про нещасне кохання в Мерседесі, ніж в маршрутці. Почніть робити своє життя хоча б більш багатшим. І вам вже стане все видніше, і ви зможете приймати ті рішення, які поведуть вас і до щасливого особистого життя. Подумайте про цього чоловіка. Що ж він хоче вам сказати? Він каже, я про тебе дуже багато мрію, багато фантазую, ти зі мною прокидаєшся, ти зі мною засинаєш, я бачу, як ми проводимо з тобою час, тому що я кохаю тебе і знаю, що ти кохаєш мене. Але зараз між нами нема ніякої взаємодії. Ти не проявляєшся до мене, я не проявляюсь до тебе. Напишіть, чи так це, чи знаєте ви, що це за чоловік. І він каже, я тут зараз справляюся зі своїми негараздами, але тобі про негаразди не треба знати, не хочу, щоб ти про це чула. Молодець, тут він чоловік. І я ніяк не можу таки прийняти остаточне рішення стосовно чого. Я, він знов кажу, я тут все борюсь з собою стосовно цього. Угу. Стосовно того, він каже, він ніяк, розумієте, не може забути і ніяк не може змиритися. Він тут з вами все розмовляє, тут вам все доказує щось, і сам для себе все взвішує, як воно все було. Стосовно того, що ви отримали перемогу. Він вважає, що ви на коні, ви зробили башню і ви на коні. Розумієте? Тобто він ніяк не може прийняти цю башню і що ви начебто його перемогли. Верховна жриця, він каже, ти якась відьма, ти яка жінка, яка має якісь таємні знання, не знаю, можливо, ти проворожила мене. Він тут, йому кажеться, що ви тут на коні, ви кайфуєте, класно живете, а він оце ніяк не може, да, про вас забути, все з вами розмовляє. Так, він каже, мене зараз нічого не радує, що б мені не давала долі, чим би не наповнювали мої кубки, яким би дорогим Дон Періньйоном, все рівно все не те. Тут він каже, ти пішла кохаючи з наших відносин. У когось буде у вас він, бо вас багато. Ти була моїм тузом пентаклів, ти була тут моїм подарунком долі. Я навіть не міг і уявити, не знав, що бувають такі жінки і що така жінка достанеться мені. Він каже, що я знаю, що я